Доброго дня, колеги-трейдери, доброго дня, шановні підписники. Хочу привітати вас з початком нового місяця, торгового місяця, з початком нового тижня. Хочу, щоб ми в цьому місяці заробили ще більше, ніж у попередньому. Квітень місяць у нас видався досить непоганий, маємо гарний результат як при торговлі в форматі інтрадей, так і середньострокові позиції у нас здебільшого відпрацьовані гарно, позиції закриті з непоганим прибутком. А, знову не будемо зволікати, перейдемо до новинного аналізу ринку і пройдемось по техніці питання, поговоримо про а, наші улюблені інструменти, про актуальні точки входу, і я з вами, як завжди, поділюсь своїми міркуваннями стосовно ринку. По фундаментальному аналізу на цьому тижні, що треба такого з основного виділити? Це вихідні дні. <laughs> Понеділок починається з Дня праці. В багатьох країнах Єврозони, звичайно, Китай, вони святкують цей день, і це не просто святковий день, це ще й вихідний день. У нас ці свята на державному рівні, я не знаю, вони будуть, будуть продовжені чи ні, але так як у нас є воєнний стан, є війна в країні, тому у нас кожен день робочий, не маємо права відпочивати. Китай святкує перше, друге і третє травня. Сьогодні ми маємо, в принципі, по основним країнам Єврозони вихідний: Німеччина, Іспанія, Італія, Велика Британія, Україна також відмічена, що в неї вихідний день, але це зовсім не так. І стосовно іншого новинного фону, не менш важливого, це е, прийняття е, відсоткової ставки, рішення відсоткової ставки е, Сполучених Штатів Америки, Європейського центрального банку і, звичайно, у нас перша п'ятниця місяця, у нас нон-фарми, дані по безробіттю. Проаналізую ще на цьому тижні дані з незалежних агентств ей ді пі і JOLTS. І трохи ближче до кінця тижня, мабуть, в четвер, а можливо вже в п'ятницю в першій половині дня, поділюсь своїми міркуваннями стосовно руху ціни, який буде передбача-, передбачений в п'ятницю в п'ятнадцять п'ятнадцять чи в п'ятнадцять тридцять, конкретно по дню подивимося. І в нашому телеграм-каналі я дам рекомендації і своє бачення стосовно цього новинного фону, для того, щоб можна було прийняти участь в отриманні зарплати трейдерів, тому що торгівлю саме на цій новині називають заробітком трейдера, тому що можна досить непогано заробити при грамотному підході до торгівлі. Сьогодні по ринку Америки ми бачимо новину, індекс ділової активності в виробничому секторі. друге травня Китай у нас знову вихідний, відсоткова ставка по австралійському долару, Єврозона, Німеччина, індекс, індекс ділової активності, Велика Британія цього ж дня вівторка, індекс ділової активності так само, індекс споживчих цін, який впливає на показник інфляції, саме дані по Джолтсу, число відкритих вакансій на ринку зайнятості. Середа у нас вихідні в Китаї, новозеландські новини по новозеландському долару. Так, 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 євро. О, звіт у нас по ей ді пі, кількість зайнятих в несільськогосподарській діяльності. шістнадцять сорок п'ять індекс ділової активності, індекс менеджерів по забезпеченню невиробничій сфері, класично запаси сирої нафти у нас у середу також. І ось у нас зараз, зараз. І ось у нас е, рішення по відсотковій ставці саме в середу, третього травня. Е, е, виступ ФОМС, це комісія по відкритим ринкам, рішення по відсотковій ставці. Е, закладено е, підняття ставки на двадцять п'ять базисних пунктів. В принципі, це цілком можливо з урахуванням того, що Поетапність підняття зберігається, але вона буде, буде підніматися відсоткова ставка не так швидко, тому що інфляція знаходиться ще на достатньо великому рівні. І я вам нагадую, що, в принципі, економіка Сполучених Штатів Америки, як і, в принципі, економіка в всесвітньому значенні, знаходиться в такому двохзонному положенні, коли ми маємо з однієї сторони кризові явища в всесвітній економіці, і з іншого боку велика інфляція. Велика інфляція, яка, в принципі, стимулює для того, щоб максимально обмежувалось друкування коштів. А якраз такі кризові явища навпаки наводнюють економіку грошима. Тому, в принципі, цілком ймовірно, що таке підняття відбудеться на двадцять п'ять базисних пунктів. І якщо воно буде прогнозоване в п'ять цілих двадцять п'ять сотих відсотка базової ставки, ми будемо бачити негативну динаміку для індексу долара як такового. Якщо це очікування, ну, вийде хоча б тридцять базисних пунктів, ми будемо бачити ріст по індексу долара. Четвер, композитний індекс пі ем ай по Великій Британії, індекс ділової активності. І цього ж дня у нас по єврозоні ставка по депозитним коштам, ставка кредитування від Європейського центрального банку, заяви щодо стосовно монетарної політики, рішення, коли, куди далі буде рухатись Європа, в якому темпі вони будуть підіймати ставку, підіймати вони будуть однозначно, бачите, що закладається теж двадцять п'ять базисних пунктів, і це цілком ймовірно, і я схиляю саме для того, до того рішення. Первинні дані на отримання безробіття. Головна новина у нас буде в п'ятницю, в п'ятнадцять сорок п'ять після прийняття рішення щодо стосовно підвищення ставки прес-конференція Європейського центрального банку. Також буде виступати на цій конференції Крістін Лагард, це глава Європейського центрального банку. І п'ятниця. П'ятниця, як завжди, у нас новинний фон і дані по сі еф ті сі, фунт, британський фунт, індекс ділової активності в будівничому секторі за квітень місяць. Ось оця новина у нас в п'ятнадцять тридцять. Зміна числа зайнятих в несільськогосподарському секторі.
І е, новинний фон я більш детальніше дам в телеграм-каналі для того, щоб в мене був час проаналізувати дані, які я отримаю від JOLTS та A D P. Е, в принципі, все. На цьому, на цьому кінець тижня. Головна новина в п'ятницю – це нон-фарми. А, так, переходимо до, е, до технічного аналізу. Давайте подивимося, що у нас там відбувається. Так, є. Маєте бачити термінал е, MetaTrader. Так, е, класично почнемо е, аналіз з індексу американського долара U S D X. Е, значить, маємо ось такий низхідний канал, в якому продовжуємо отримати позиції на продаж. І фактично я притримуюсь даної ідеї, і ви бачите, що в мене наразі відкритий, відкритий ордер на продаж цієї позиції. Take Profit в мене знаходиться на позначці дев'яносто дев'ять і п'ять по індексу долара, і розставлені ось такі стоп-лоси. В принципі, ситуація може змінитися будь-якої миті, але фактично аналіз даних щодо стосовно балансу, балансу Федрезерву США, він мене провокує все ж таки продавати індекс долара до того моменту, поки в них не будуть закінчуватися гроші на балансі. Щонайменше їм прийдеться надрукувати півтора трильйона доларів, але я думаю, що це перспектива двох-трьох місяців. Ось до того часу, в принципі, нічого гарного у них не буде відбуватися. Єдине, що може бути ось новинний фон, який буде у нас в п'ятницю, він може спровокувати дещо різкі рухи, і тут можливі сценарії збору ліквідності саме в цих зонах, зона сто два, сто два і п'ять. Фактично ми можемо казати, що ми вийшли і закріпилися над низхідним каналом, коли ми візьмемо ліквідність по цьому рівню, от якраз тому рівню, де у нас зосереджені стопи. Тобто відпрацювання над оцим рівнем ми можемо вважати зломом структури і будемо розглядати позиції в висхідному напрямку по трендовій лінії. Будемо пам'ятати головний принцип trade trend is my friend, і фактично середньостроково поки що утримуємо позиції в шорт по індексу долара. Давайте подивимося валютну пару євро-долар, тижневий графік. Чому тижневий? Тому що на денному графіку фактично ми знаходимося вже на максимумах, ми підтримуємо логіку висхідної тенденції, звичайно, з локальними корекціями. Тому я відкрив тижневий графік, оскільки тут гарно видно саме рівень, колишній рівень підтримки, який у нас виступає наразі рівнем супротиву. Від цього рівня я очікую корекцію, корекцію, звичайно, на, на продаж. Треба буде шукати ось тут ось такі от позиції. І, в принципі, такий сценарій для розгортання, він можливий, ну, я думаю, вже на кінці цього тижня, з початку наступного. Чи вбачаю доцільним купувати? Ні, тому що тут якраз таки, якщо дивитися, наприклад, на чотирьохчасовий графік, зараз у нас рух, він такий пилеобразний, тобто ми стали флет, і дивлячись ось такі речі, які нагадують дуже пінбари, ймовірно, ми будемо коректуватися, ми будемо знаходитися в корекційному русі. Тому євро-долар на паузі, чекаю, чекаю рівень один дванадцять і п'ять, і від цього рівня можна розглядати гарні середньострокові позиції а, саме на продаж євро-долар. Євро-долар. Фунт-долар, дивіться, замальовка залишилась у нас з минулого тижня. Фактично фунт пропрацював в цьому, в цьому каналі флетовому. Класично ми пробили канал, повертаємося до рівня супротиву, і тут локально цікаво, і тут локально цікаво подивитися і знайти саме точку входу. Тобто зараз буде часткове перекриття оцього імбалансу, і далі з цієї зони, якраз ось зона, один двадцять п'ять двісті п'ятдесят буде цікаво знаходити е, точку входу. Е, чому я ще трохи почекаю? Тому що це е, можливе, можливе е, ложне пробиття, і ми далі підемо, проб'ємо е, рівень супротиву, який зараз виступає підтримкою, і можемо піти ось сюди. Класично, як працює технічний аналіз, це саме оце замалювання, яке ми бачимо. Тобто ми пробили ось тут, ми пробили е, флетовий канал, ми скоректувалися і далі шукаємо купівлю. Стоп, як правило, буде під рівнем цього каналу. Тейк будемо супроводжувати, більш за все, без, беззбитковістю, тому що тут чіплятися фактично нам ні за що, або треба розглядати якісь варіанти на тижневому графіку і дивитися, знаходити стоп там в якійсь космічній там чотириста пунктів. Не буду вас лякати, але краще супроводжувати беззбитковістю. Так. Золото. Дивіться, золото у нас теж зафлетило на минулому тижні. Ми фактично не відкривали і не мали ніяких позицій. Ви бачили, що, ну, в принципі, немала кількість у нас відпрацьовувала в позиції інтрадей. При аналізі п'ятнадцяти і п'ятихвилинному графіку старався підтримувати сигнал, сигнальне таке насичування для того, щоб вам було цікаво мати якісь прибутки в, в рамках тижня, а не середньостроково, тому що я розумію, що тут фактично нема нічого цікавого, е, виходячи з точок входу. І тут якраз отакий сценарій, який у нас залишився, я його притримуюсь, я про нього розповідав в минулому обзорі, про те, що, в принципі, довгостроково я розглядаю а, золото а, саме в купівлю, але це нормально, коли ми коректуємося до цього рівня. Нижче пробиття е, можна розглядати варіанти вже е, злому структури. Тобто, фактично, чекаю на цьому тижні корекцію. Е, дуже сильно задрайвить рух саме новинний фон, який буде чималий на цьому тижні, який буде у нас в середу, здебільшого середа та п'ятниця, вони посприяють такому сильному паливу для руху ціни, в принципі, по всьому ринку. Ну, звичайно, це індекс долара, який буде впливати на а, ті активи, які торгуються а, саме в номіналі цього активу. Тому розглядаємо середньостроково пробиття підтримки і похід пробиття підтримки на рівні тисяча дев'ятсот вісімдесят за тройську унцію до рівня тисяча дев'ятсот. Це цілком можливе, ну, я, я думаю, більш така активна фаза у нас буде з середи по п'ятницю. Нафта. Продивився цікавий об'єм ліквідності. Дійсно, зайшли об'єми у нас на купівлю по ціні сімдесят сім дев'яносто вісім. Спровокували, спровокували такий двохденний ріст на минулому тижні, четвер і п'ятницю. Не виключаю можливість походу в рівень вісімдесят п'ять вісімдесят шість за бочку, але все ж таки розраховую і притримуюсь ідеї повернення в низхідний канал. І далі заходжу класично з хаєм, стопом на хаї попередньої свічки, яка у нас зайде в канал, і далі цікавий продаж там з рівнем стопу сімдесят вісім, умовно кажучи, за бочку нафти в похід в зону шістдесят, цілком ймовірно. Ще раз повторюю, можливий ось такий сценарій руху і повернення вже сюди. Тобто навіть, давайте класично замалюю, от відбиття, і саме при ретесті ось так будемо мати ось такий сценарій. Саме вхід буду розглядати ось в цій зоні. Зона прямокутна, зелена, це саме наша точка входу. Чи можливо зараз по нафті розглянути сценарій купівлі? Так, але після того, як закриється сьогоднішній день. Дуже важливо подивитися, як він закриється. Тоді стоп в купівлю можливий сімдесят шість шістдесят шість це зона стоп-лосу, купуємо по ринку, take profit вісімдесят шість доларів за бочку нафти. Біток. Ви бачите, де ми зайшли в угоду. Ми фактично зайшли при пробитті рівня, нас протягнуло до гори, зараз пішло розвернення, і подивився блок заказів ринкових ордерів. Чесно кажу, ситуація дуже двояка, тому що ми маємо блок заказу на купівлю на рівні двадцять сім чотириста і продаж по ринку двадцять вісім вісімсот. Тому моя рекомендація, прибуток, який зараз у вас є по угоді, змістити в зону плюсового стопу і утримувати цю угоду. При пробитті під, давайте так, не при пробитті, при е, ситуації, коли ми закріплюємося під рівнем двадцять сім та двадцять шість п'ятсот, можливий сценарій походу далі, коли ми зберемо ліквідність на цьому рівні, можливий сценарій походу в зону двадцять чотири сто двадцять з більшим прослизуванням, даю такий консервативний стоп, не максимально агресивний, тому утримую позицію, я поки що не зміщую, я не зміщуюсь в плюсову зону, але вам дуже раджу, дуже раджу це зробити. В мене, в принципі, ми маємо тут консервативний стоп, е, який, в принципі, не, не зачепило. Ну, якби його хотіло зачепити, як, якби хотіло поновити ось тут а, у нас максимум макушки, тому то, тоді б нас просто зібрало по ринку, і в, цьо, в цій формації при переновленні хаю ми мали б отакий от рух. Тобто нас отут зібрало, ми зробили перехай, знову ж таки робимо ретест і похід далі, далі до гори маємо. Так як цього не відбулося, я сподіваюся, що ми проб'ємо цей блок заказів і take profit у нас буде дуже передбачуваним. Тому ось такі поради в мене по активам. Більше інформації в нашому телеграм-каналі. Наразі ми не відкрили з вами сьогодні угод поки що. Ми чекаємо гарних варіантів входу для того, щоб менше пересиджувати просадки. Якщо я по сьогоднішньому дню буду мати точки входу саме в рамках сьогодні, сьогоднішнього дня, я, звичайно, вам про це повідомляю і супроводжую угоду до кінця.
Е, тому вам гарного, гарного робочого дня, гарного торгового дня і продуктивного тижня. Якщо будуть у вас будь-які запитання, посилання на мій телеграм-канал під цим відео, посилання на телеграм-канал з сигналами і рекомендаціями під цим відео. Будь ласка, додавайтесь, будьте з нами, діліться думками і заробляйте також разом з нами. Всього вам найкращого. До зустрічей. До побачення.